Всім доброго дня, доброго часу доби, пані та панове, на зв'язку Некромант. Сьогодні вийшов розіграш БЗшки сто сімдесят шість. В неї урон прям такий шикарний, в неї дві пулі по п'ятсот шістдесят урону. І що ви думаєте, ми будемо її забирати? Давайте ми починаємо. Подивимося, може вона нам випаде чуть швидше і ми, нам вийде зекономити, що я, в чому я дуже і дуже сумніваюсь. Но ми попробуємо, попитаємо свою удачу. Та ми попробуємо, попитаємо свою удачу. Я цю безешку хотів минулого, ні, я не знаю, вона швидше виходила чи ні, що якась похожа безешка виходила, але мені не вийшло забрати, мені не хватало золота. А в даний момент мені хватає золота і я заберу цей танк. Так, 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 так. Давай, давай, картоха, підкрути чуть-чуть, давай. Всяко, всяке вафло поки дає, но давай, давай зараз так, прям щоб таке відео вийшло на дві хвилини, вообще буде шикарно. А наразі я не знаю, що казати. Мені в цих колесах фортуни, в цих рулетках ніколи не везло. Я постійно забираю танки з останньої попитки. Ну, картоха просто не, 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 не дає ці самі можливості зекономити. Та картоха не дає можливості зекономити. Тут прям самі найдорожчі бустери з бустери кредитів. А, ти прикинь, дало два сундука. М. Ну прям так шикарно. Та шикарно. Прям бустери дороговато вийшли. А, ну наразі лишається ще дві-три попитки, і я забираю танк. Точніше купляю. Чомусь зразу відкрився мені оцей сундук. Що то я не поняв, конечно, чуть-чуть, но да. Давай, танк. Чому зразу сундуки відкриваються, я не розумію. В чому, в чому підвох? Окей, ну, приємно, но не знаю, що навіть з тих, хто сундуків падає, я їх швидше відкривав. Я знаю, що вони галімі, прям кажуть, давай танк, давай танк, нам вийде зекономити. Давай. Давай, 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 танк. Так, куди? Як все, з останньої попитки забираємо танк. Так, безешка йде до нас на базу. То безешка йде до нас на базу.
Давайте подивимося, що то за танчик. Де вона є, ця БЗшка? Вот. Так. Тут вольфрамів нема, амуніції. На амуніціях у нас є пулеметний порох, що доволі непогано, не знаю, хто з ними любить грати чи ні. Зразу ми на неї чуть голди купимо. Так. Камуфляж, камуфляж, камуфляж легендарного нема. А ну, да. Цей танчик прям такий, ну, непоганий. Я раджу вам барабан купляти на таких танках. Та я раджу вам барабан брати, тому що він двохствольний. І барабаном ви так чи інакше дасте, попадете дві пулі. Так, добре. Дякую вам за перегляд мого відео. Вам хорошого дня, всього самого найкращого. Ми закінчуємо. До побачення.